Черговий земельний скандал у Дніпровському районі Києва. Забудовники планують вирубати лісовий парк, а на його місці звести багатоповерхівки. Кажуть, мають на це усі необхідні документи. Місцеві жителі переконані, отримали вони їх незаконно. Тему продовжить Марина Остапчук.
З одного боку забудовник, він збирається звести на місці столітніх сосен багатоповерхівку. З іншого – жителі столичного мікрорайону. Вони хочуть і надалі бачити цю ділянку зеленою. Артем від народження живе у цьому районі. Каже, місце проживання в столиці обирав саме з огляду на зелену зону. Нині забудовники збираються знищити близько двох тисяч дерев і на цьому місці звести чергову багатоповерхівку.
Приветствую все начинания, которые связаны с сохранением зеленой зоны, деревьев. И всячески готов и буду поддерживать и любые начинания, связанные с недопущением подобных вещей.
Однодумців у Артема чимало. Ще на початку літа жителі спального району столиці почали бити на сполох, коли побачили мітки на деревах. Через це звернулися за поясненням до Київради. Там пообіцяли найближчим часом розібратися з ситуацією.
Але я думаю, що питання по цьому лісу буде вирішено і вирішено на користь громаді.
Натомість представники громади розповідають, на цю ділянку забудовники претендують вже не вперше. І щороку жителям доводиться відстоювати зелену зону району.
Ще з одинадцятого року, дві тисячі одинадцятого року конфліктна ситуація перебуває за дану оренду даної земельної ділянки. Ми зібралися з тою метою, значить, жителі оцих трьох будинків, які в нас за спиною стоять, вони не хочуть, щоб тут будувався житловий комплекс.
У свою чергу представники забудовника нібито пообіцяли громаді врахувати їхні побажання, але відповідь була неоднозначною.
Согласно материалов генплана города, действующего на сегодняшний день, это буферная зона, предусмотренная под дальнейшее развитие и застройку данного жилого района.
Чтоб этот лес не вырубали, я его очень люблю. А папа написал письмо дяде Кличко, чтоб, чтоб он, э, чтоб эти люди поняли, чтоб, что не вырубать этот лес.
Жителі вкотре своє слово сказали, вирубають ліс чи ні, наразі будуть вирішувати прокурори та депутати Київради. Марина Остапчук, Зорян Бень, Т В I.